Господи Боже мій, прихистку мій і сила моя. Вечір опускається на землю, і світ навколо мене стишує свій біг. У цей час, коли тіні стають довшими, а тиша глибшою, я приходжу до Тебе. Я не приношу Тобі нічого, крім своєї віри і своєї потреби в Тобі. Бо Ти знаєш, Господи, без Тебе я, як листок на вітру, але з Тобою я, непохитна скеля. Сьогодні я молю Тебе не просто про спокійний сон. Я молю Тебе стати моїм щитом. Стань між мною і всім, що загрожує мені. Стань між моїм домом і будь-яким злом, що бродить у темряві. Стань моїм заступником, бо немає в мене іншої надії, крім Тебе. У Твоєму святому письмі сказано слова, які зараз відлунюють у моєму серці. Псалмоспівець Давид, який знав, що таке смертельна небезпека, кликав до Тебе. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти слава моя, і Ти підносиш голову мою. Господи, будь моїм щитом навколо мене. Не тільки спереду, де я бачу небезпеку, але й позаду, де я беззахисний. Не тільки зліва і справа, але й зверху, від думок, що тиснуть, і знизу, від пасток, що розставлені на шляху. Огорни мене своєю присутністю так щільно, щоб жодна стріла ворога не знайшла шпарини. Я знаю, що Ти – Бог-ревнитель, який не дасть в образу своїх дітей. Тому я віддаю під Твій захист усе, що мені дороге. Захисти моє життя, бо воно Твій дар. Захисти моє здоров'я, бо воно Твій інструмент. Захисти мою душу, бо вона Твоє дихання. Часом страх підкрадається непомітно. Страх за завтрашній день, страх перед невизначеністю, страх перед людьми. Але я згадую Твою обіцянку, дану через пророка Ісаю. Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій, я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї.